Що, друзі, я вас всіх вітаю на своєму YouTube каналі Західна Рибалка. Сьогодні неділя. Вибрався я, вже будемо так говорити, під обід за окунем. Сьогодні в мене по комплекту. У мене спінінг Каман з тестом від одного до дев'яти і катушечка у мене Корт X дві тисячі п'ятсот. А, такий в мене зачепнута така, верніше, танточка. І такі місця за містом. Це є річечка. Може, хтось знає, що за річка. І прийшов я полапати окунця. Я тут останній раз десь був, напевно, років чотири тому. Місця такі гарні. Одне пробл-, проблема то, що я забув окуляри. І за окуляри мені погано видно, що немає. І вже два зацепи я мав. Так що, друзі, всім гарного перегляду. Я буду ходити по річці на одному місці, не буду довго старатись затримуватись. Хіба буде рибка стояти. А так що всім гарного перегляду. Якщо вам подобається моє відео, ставте коментарі, лайки, дизлайки. А я починаю рибалити. Дивіться, друзі, не спів, не встиг включити вам покльовочку. Отакий на танточку півтора дюйма. Окунець перший. Таке, друзі, очередне містечко. <clears throat> Дуже красиве. Але з тієї сторони ще є хати. Я вирішив перейти село і там рибачити, але мене ця заплавка спокусила. На вулиці гарна така погода, сонечко пече. Забув я зняти батник. Хотів зняти батник, бо жара капець. Листя на дні дуже багато. Ні, немає покльовки. Йдемо звідсіля, попробуємо. Так, друзі, ще таке очередне гарне містечко. Пробуємо тут щось зловити.
Є, друзі. Є. Ох, є. Опа! Є, друзі. Ха-ха. Супер. О, це красота. Дивіться, який горбач. Отакий горбач на танточку. Рибаків ходить по річці капець. Я думав, що я тільки такими хащами ходжу. А то ще таких людей багато, як я. Мав би, думаю, ще раз один узяв. Мав би ще брати окунець, але щось не хочу. О, була покльовочка. Є, друзі, ой-яй-яй. Ах, зійшов. Оце капець. Оце він гарно влупив. Збив мені танточку. Зараз поправляємо танточку і пробуємо далі. Дуже гарний окунь був. Капець окунь був. Я його побачив, але вам у телефон точно не було видно його. Він перше так легко підсів, потім я зробив прокрут і він далі. Перший раз. Ох, це була удар. Дивіться, це просто капець. Є. Є, друзі. Ох, який він гарний, дивіться. Ах, і знову відчепився, ну що ж ти скажеш? <laughs> Супер. О, то я знайшов рибку, виходить. Це мені вже подобається. Ого! Це хто там такий? Що це, щука чи що? Я-я-я, як він давить. Ху-ху-ху. Друзі, це капець. Оце він давав. Ху-ху-ху. Оце горбатий народ. Так, відчіпаємо і пробуємо далі. Дивіться, який горбатий. Оце так, друзі, з вас лайкосик. Оце та, то, що треба. Є, друзі. Ах, зійшов. Ну що ж ти скажеш? Зійшов. Що, пробуємо далі? З-під того, прямо корча з-під того берега взяв.
Є ще один. Є ще один, друзі. Ух ти що. Ще один, друзі, є. Отакий красень, ще один залетів. Ох, була зразу покльовка. Ах, зійшов. Треба далі його там пробувати добирати. Він там стоїть. Є. Ах, зійшов знов. Є, але зійшов. Так, треба танточку поправити. Дивіться, що він з тантою зробив. Збиває просто тантою все. Ну, добирай. А, є, з'їв танту нашу. Друзі. Дивіться, з'їв танточку. Переодіваємо танту і пробуємо далі. Так, тут окунь гарно стоїть. Тут його трошки є, я так зрозумів. Бо бере непогано. Рахуйте, вже п'ять окунців з одної точки. Є. Ой-ой-ой, який гарний. Ой-ой-ой-ой-ой, який гарний, друзі, дивіться. Це ж просто капець. Ох, який кабан. Це просто капець. Дивіться, які вони гарні тут окуня стоять. Дивіться, який окунь. Друзі, з вас лайкосик. А я продовжую далі. Поправляємо танточку, бо він збив. Так, друзі, сонечко зайшло. І рибка перестала клювати. Тільки що ще один був. І зійшов. Ах, зійшов. Так, прям туди під саме дерево. Получилось закинути. Ах, була покльовка.
Ух ти що! Це що, щука була чи що? Оце влупило, друзі, капець. Знов під дерево вийшло зробити закид. Та це ж капець, він просто на падінні бере. Є, друзі, ой, який гарний. Ух, ти що, друг. Оце ти гарний. Дивіться, друзі, та це капець просто. Перший раз туди я закид зробив і зразу його взяв. Він, напевно, втік до гори ось. Ух, дивіться, який красень. Дивіться, який. Ух, супер. Що, друзі, перебрався я на таке очередне містечко. Тут такі, будемо говорити, корчі. Я не знаю, чи тут є зацепи, чи нема, але зацепи тут усюди, мені здається, є. Поставив я знов танту на двох грамах. Дивіться, прямо під самим цим. Дрібний, але є. Прямо під самим носом. Дрібненький, такий спортивний. Супер. Рибку в воду. Пробуємо далі. О, був тичок. Був тичок, тут дрібний стоїть під ногами. Стараюсь тихо бути. Зараз, може, знову візьмемо дрібненько. Є, друзі. О, це гарний. Це вже гарний розмір. Це вже такий приємний розмір. Ух, такий якийсь подовгуватий. Красень попався. Чекай, чекай, друг. Покажись. Ах ти що, мені очка в руку заганяє. Отака танточка і отакий окунець. Був тичок. Дивіться, прямо під самим берегом. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Є, друзі. Ох, ще один. Красень. Такі, як один, всі під, під лінійку. Ох, який гарний. Отакий красень.
Всі як під лінійку. Дивіться, що це робиться. Це просто капець. Прямо під самим носом, друзі. Це просто капець. Ох, ще очередний красень. Гарний, гарний теж. Отакий красень. Дивіться, прямо під самим берегом. Просто капець. Дивіться, який красень. Ах, зійшов. Під самим, друзі, берегом бере. Просто. Тут я знайшов, подивлюся, ямка така якась. Коряги стоять. Думаю, попробуємо свою удачу тут. Погано, що туди правіше не можемо закинути, бо там ще, мені здається, топовіше місце. Я раз закинув, зачепився і вже більше не хочу. Ще, друзі, один прямо тут під ногами. Щоб ви зрозуміли, бере. Туди далі щось він не хоче брати. Тут під ногами прошу дуже. Тут ямка глибока. Я так зрозумів, він тут гарно бере отакий красавчик. Друзі, перейшов на очередне містечко. І от отакий дрібненький окунець попався. На танточку півтора дюйма. Що, друзі, вже добрих хвилин двадцять півгодинки не було клювань. І очередний отакий дрібний спортивний окунчик попався. Відпускай. Відпускай силікон. О, у водичку. Такі, друзі, красуні тут плавали. Там в корчах сиділи. Що, друзі, я вже вернувся до того місця, де перше почав лапати, де гарно клювало. Рибка ще ходить, але чомусь не бере, я вже все перепробував. Сьогодні вирішив взяти, хочу таранічку попробувати зробити. Отакі, друзі, окуня. Сьогодні налапав Я вважаю, що рибалка гарно вдалася, як за годинки три-чотири я на рибалці, то я дуже задоволений. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дизлайки, коментарі. Якщо вам не важко, давайте доб'ємо ту вже тисячу підписників. І всім гарно дякую за те, що ви дивились мої відео. Мені приємно, всім па-па, гарного дня.